Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Після офіційного телеграм-каналу пишуть, що Зе Ес У захопили два великих підземних бункери. Склади, які планувались використовувати для вторгнення в Сумську область. Десятки тонн снарядів та ракет Зе Ес У вже вивезли на територію України. За всю операцію у Курську понад двадцять літаків перебазовано на територію України, а ще сорок знищено. Вторгнення Зе Ес У до Курської області стало шоком для російських військових і Кремля. Ер Еф залучає до оборони Курської області співробітників приватних охоронних підприємств, так званих ЧОПів, що належать великим держкомпаніям. Про це повідомив політтехнолог і опозиціонер Аббас Галямов. За його словами, ЧОП Ер Ен охорона Роснефть переведене бойове положення. Тим, хто має бойовий досвід і колишнім вагнерівцям роздали зброю. Кажуть, перекинуть у Курську область. Також такий стан і в інших ЧОПів, інших держкомпаній, написав Галямов. Водночас, за даними джерел The Moscow Times, вторгнення Зе Ес У до Курської області стало шоком для російських військових і Кремля. Це сильний ляпас для президента Путіна. Ми понад тиждень не можемо відкинути противника. Створено небезпеку російському регіону населенню. Так не поводиться країна, впевнена у своїй перемозі, сказав на умовах анонімності один урядовий чиновник. Російський диктатор Путін на зустрічах із керівництвом силових структур під час публічних виступів був невдоволений і роздратований, розказав інший чиновник. В українських збройних силах з'явилась можливість зайти й до Білгородської області, Брянської та розширити плацдарм операції на території Ер Еф. Про це заявив військовий експерт Олександр Мусієнко. За його словами, з'явилася інформація, що Росія вже може перекидати до Курської області, до Білгородської солдатів Ленінградського військового округу. Ці дії зменшать можливості російського угрупування вести наступ у Харківській області. У зв'язку з цим у Зе Ес У з'являється шанс витіснити ворога з Харківської області, повністю встановивши контроль над державним кордоном, а також завершити питання про переривання логістики на цьому напрямі, встановивши контроль над Шебекіним і прилеглими селами, висловився експерт. Мусієнко каже, що в такий спосіб українські захисники можуть не тільки витіснити ворога, а ще й провести контратаки, зайти в Білгородську область, створивши Ер Еф додаткові проблеми, змусити російське командування забирати свої сили із сходу України. До слова, російські військові використовують територію Курської АЕС та пов'язаних з нею підприємств для зберігання та обслуговування ракет. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки Міноборони України. Впродовж останніх декількох тижнів до підземних ангарів підприємства «Курська атоменергоремонт» в районі селища Іваніно Курської області представники Зе Ес Ер Еф звозили ракети до комплексів Ес триста. Також наприкінці жовтня помічено прибуття до цих ангарів декількох цивільних вантажівок та іранських автомобільних номерах з невідомим вантажем. Йдеться в повідомленні. Не виключено, що зазначений об'єкт підвищеної небезпеки, який безпосередньо наближений до Курської АЕС, місто Курчатов, використовується російськими Зе Ес у військових цілях, а саме для прихованого розміщення, обслуговування боєприпасів до ракетного озброєння та іранських Бе Пе Ел А. Не виключається наявність у вказаних підземних сховищах іранських балістичних ракет. Йдеться в повідомленні розвідки. Наведена інформація має стати предметом ретельної перевірки з боку представників відповідних міжнародних організацій, в першу чергу МАГАТЕ, повідомлялось в ГУР МО. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.